Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Як передають партизанські телеграм-канали, в новорічну ніч двійнику Путіну зовсім стало зле. Запис привітання під куранти був зроблений ще місяць тому. Як раніше говорив телеграм-канал, генерал СВР Патрушев буде святкувати в одному з бункерів разом зі своєю дружиною та найближчими вірними соратниками-олігархами. Всі, хто не присягнув на вірність, на вихід. Згідно даних надійних джерел, центральний двійник Путіна, якого використовує Патрушев, проведе він цю ніч під крапельницею та на сильних знеболювальних препаратах. Стан диктатора з кожною годиною все погіршується. У той же час телеграм-канал генерала СВР, який веде російський генерал, пише наступне. Двойник президента России Владимир Путин провел встречу и с главой корпорации Ростех Сергеем Чемезовым. Непостоянный священный человек мог бы удивиться, почему президент в обществе с главой Ростеха выглядит ведомым. Все просто. Двойник фактически общался с одним из своих начальников. Сергей Чемезов имеет примерно такой же вес в нынешнем Политбюро 2.0, как и секретарь Совбеза РФ Николай Патрушев. Единственное отличие в том, что Патрушев является центром коммуникации, но аппаратный вес их равен. Дублер, конечно, знает, кто его за хозяева, и понимает, что это доклад Чемезова в реальности проходной экзамен для двойника, и от впечатления, которое он произведет на главу Ростеха, будет зависеть его дублера будущее. После открытой части общение продолжалось в неформальной обстановке, и поведение двойника изменилось настолько, что стало неприлично заикивающим. В целом Чемезов остался доволен общением с двойником. По мнению Сергея Викторовича, чем дольше дублер остается в роли президента, тем крепче позиция Политбюро 2.0. Чемезов не очень ратует, что скорый транзит власти, и считает сохранение текущего статус-кво лучшим решением, несмотря на все риски использования двойника Путина. Начало Нового года для российской власти будет непростым, но по-настоящему тяжелые времена наступят после президентских выборов, когда все разногласия Политбюро 2.0 проявятся в полной мере. Россию ожидает крупный политический кризис, который закончится крахом режима, либо, что менее вероятно, большим пределом власти. Без исключения представителей элиты первого эшелона встречают Новый год в состоянии неопределенности и утешают себя надеждами на укрепление собственных позиций. Следующий год будет по многим решающим для судьбы России и предположит путь, которому страна будет двигаться в ближайшие десятки лет. Мы прошли долгий и тяжелый путь, будущее принадлежит нам, мы победим, Россия будет свободной страной, которая следует демократическому пути развития. Нагадаємо. У розвідці дані вважають, що президент країни-агресора РФ Володимир Путін міг вирішити розпочати війну проти України під впливом гормональних препаратів для лікування онкологічного захворювання. Зміни в зовнішності диктатора, зокрема місяцеподібне обличчя, є побічним ефектом гормонального лікування деяких форм раку.
Ще однією реакцією на такі препарати є манія величі. Це інтерв'ю видання Берлайкса, сказав керівник відділу аналізу Росії служби військової розвідки Данії. З міркувань безпеки було названо його ім'я Юаким. Не можу сказати напевно, що я думаю, що це вплинуло на його рішення, коли він розпочав війну в Україні, сказав він. У статті вказано, що ймовірно саме через болі Путін іноді здається незграбним, наприклад, коли він сідає і хапається рукою за край столу. У Данії вважають, що він не є смертельно хворим, але страждає на серйозний хронічний біль від кількох падінь і аварій. Через це диктатор може сидіти і міцно хопатися за речі. Все це для того, щоб полегшити біль. Він терпіти не може, виглядає що слабким і приниженим, тому така комбінація факторів може бути небезпечною, зазначив розвідник. Зважаючи на це, джерела в розвідці Данії кажуть, що подальший розвиток ситуації на полі бою в Україні буде залежати від особистого приниження Путіна, а не від військової сили. Водночас у Данії кажуть, що президент РФ ймовірно не помре від раку, проте такий стан здоров'я може призвести до втрати ним влади. Хвороба диктатора може змусити російські еліти вирішити, що їм потрібна більш сильна людина біля керма. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.